Він же сказав їм: тому всякий книжник, навчений Царству Небесному, подібний до господаря дому, який виносить зі своєї скарбниці нове і старе. Я себе, можна сказати, буду рахувати книжником. І я навчений про Царство Боже, був сидів під багатьох, багатьох проповідей, сам був вчителем недільної школи. Була нагода іноді проповідувати. Як я вже сказав, закінчив семінарій у Чикаго. Як ви знаєте, яку б тему не перегляда... передивлятися, що ми хочемо дізнатися, що Біблія говорить про це. Яка б там тема не була, наприклад, іниї мови, чи трійця. Ми, ми як робимо доктрину? Ми знаходимо всі вірші, які щось говорять про це. Е, чи все, що було сказано щодо цього, чи приклади, е, ми записуємо і ми потім робимо який висновок з того. От я хочу так само, як е, я вже прочитав, використовувати Слово Боже для того, щоб зробити доктрину одруження, багатоженства. Що це, як це можна таке скласти? Якщо я хочу підняти тему багатоженства, що я роблю? Я буду взяти всі вірші, всі приклади того, і буду перевіряти, що Бог, як Бог на це реагує, що Він повчає, чому це, е, що сталося після того, якщо щось відбувалося. Як написано вже, як було вже сказано, у Писанні, бо у Писа, усе Писання, воно богонахненне і корисне для навчання, для відкриття, для виправлення, для наставлення у праведності, що була досконала людина Божа до всякого доброго діла підготовлена. Як ви бачите, апостол Павло вже говорить, через, Бог через апостола Павла вже говорить, що Писання, воно богонатхненне і воно нам корисне. Чому я це хочу підкреслити? Бо Ті віруючі, які жили в той час, коли Павло, у них не було складеного в одному, в одному місці Біблії. У них було Ветхий Завіт. Якщо вони хотіли зробити доктрину щодо шлюбів, що Бог дозволяє, що ні, вони мали ссилатися на те, що вже було заповіддю, те, що вже було, те, що якби вчили у, у синагогах, е, і ссилалися на Ветхий Завіт, і, і взагалі немає такого розділення Ветхий, Старий, це все є Слово Боже. Але на той час, коли Павел це писав, він, він знав, що люди мають це робити, що вони мають перевіряти Слово Боже і перевіряти, що є доктрина Божа. Як, як ви знаєте, тих, що читають, знають Бо-, Слово Боже, був такий час, який був записаний в Дії апостолів, коли нові віруючі, які прийшли із, із інших народів, не із Ізраїлю, вони не знали всі традиції Ізраїлеві, всі віри їхньої. І було суперечка, чи варто їм обрізатися після того, як вони прийняли Христа як Спасителя, як е, викуп за їхнє життя перед Богом. Е, вони прийняли в це вірою, і було велике благословіння, але в-, з-, знаходились люди, які потім е, додавали до того істини, яку вони прийняли, і казали, їм треба ще щось інше робити. Вони щось додавали. Ну, і вони вважали, що обрізання – це додаткова річ, яку вони мали робити. У Діяннях апостолів п'ятнадцять вони прийшли до, до такого висновку. З дев'ятнадцятого вірша, п'ятнадцята глава, дев'ятнадцятий вірш. Вони прийшли до того висновку, що для нових віруючих, які не із Ізраїлю. Тому я думаю, не обтяжувати тих із язичників, які навертаються до Бога, але написати їм, щоб віддалялися від оскверненого ідолами, від блуду, від удавлених і від крові, і щоб не робили іншим того, чого не хочуть собі. Бо й Мойсей від давніх поколінь у кожному місті має тих, хто проповідує його, і щосуботи читається в синагогах. Як ви бачите, Що такий загальний висновок був зроблено, от цього не робити, цього не робити. І врахувало, враховувалося те, що Мойсеєвий закон, він буде продовжуватися, як і з давніх часів, що воно буде, його, його закон, який через Мойсея був дано, буде проповідуватися, і що з суботи читається в синагогах. Тобто вони знали, що вони прийшли до того одного висновку і сказали, оце вам треба робити. Ну, це якщо вони прийшли до висновку, що їм не треба обрізатися, але вони їм сказали, не їсти те, що в жертву приношено, від блуду. Але як знати, що це таке блуд? А блуд ми знаємо від того, що Мойсей написав. Можна вважати, що блуд – це що, що я завгодно собі обрав, що... але Мойсей все точно розказав, як має бути. У Матфія п'ять дев'ятнадцять Христос говорить такий висновок. Отже, якщо хто порушить одну із найменших цих заповідей і навчить так людей, то найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконує і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Той великим назветься в Царстві Небесному. Навіть наш Господь Ісус, Він е, вимагав, хотів, щоб люди слідували тим заповідям, які були дані Богом. Як попередній вірш говорить, бо істинно говорю вам, доки не минуться небо і земля, жодна йота або риса із закону не минеться, доки не все, доки все не збудеться. Як ви бачите, що закони Божі, ми знаємо про що є істиною, що є воля Божа, чи це ми пізнаємо від всієї Біблії, а не окремих речей, які ми обираємо для себе, забуваємо інші. Так не, так неправильно. А ще гірше, коли ми добавля... беремо традиції людські, традиції наших поколінь, традиції того, що ми називаємо церк... цер... церк... церквами.
Не все, що відбувається в церквах, є воля Божа. І ви це самі знаєте. Ви знаєте, є речі, які відбуваються в тих приміщеннях, куди ви ходите, і ви знайшли, що не, так не, не бажано, так це не воля, є воля Божа. І так як це є е, істиною, е, правдою, то ми не маємо забувати е, тих законів щодо шлюбів. І перевірити ще раз, чи наші традиції, чи вони протилежать, протилежать е, законам Божим, яке є справжнім, справжньою волею Божою. У мене таке запитання до вас. Ви знаєте, що Давид, цар Давид, він такі слова написав. І так, чи могли ви так само сказати про закони Божі, так само, як Давид сказав? Я прочитаю сто вісімнадцята глава з дев'яносто сьомого вірша. Як люблю я закон твій, цілий день про нього розмірковую. Повелінням твоїм ти зробив мене мудрішим за ворогів моїх, бо вони завжди переді мною. Я став розумніший за всіх учителів моїх, бо про откровення твоє розмірковую. Я досвідченіше за старців, бо повеління твої дотримую. Від усякої лихої дороги стримую ноги мої, щоб зберігати слово Твоє. Від судів Твоїх не ухиляюсь, бо ним Ти навчаєш мене. Як солодкі слова Твої для мене під, піднебіння, краще меду устами, устам моїм. Повелінням Твоїм я мудріший стаю, тому всяку путь неправди ненавиджу. сто тридцятий вірш. Откровіння слів Твоїх провіщає, врозумляє просту, простодушних. Простодушних. Отож, так як Давид восхваляв закон Божий, чи могли ви так само сказати це?